В останні дні літа Баришівка відзначала свято громади, і ця дата зійшлась з іншою подією – 35-річним ювілеєм дружби і партнерства з німецьким містом Пулах. Готувались до подвійної події ретельно. Зокрема, капітально оновили парк у центрі селища. Тепер тут рівненькі алеї зі зручними лавочками, а на самому вході спорудили обеліск на честь ювілею співпраці з німецькими друзями. Не обійшлись роботи без допомоги спонсорів. Зокрема, Баришівська зернова компанія виділила на проєкт 200 тисяч гривень.
Сьогодні оці всі заходи, оце все, що сьогодні проходить, це в нас проходить не без єдиної затрати бюджетних коштів, завдяки нашому приватному бізнесу. Хочеться подякувати таким підприємствам, як Баришівська зернова компанія. Сьогодні завдяки нашим небайдужому бізнесу ми маємо можливість отримувати податки, маємо можливість розбудовувати нашу Баришівську громаду.
Також цього дня у відремонтованому парку і довкола розгорнулось ціле мистецьке містечко, де кожен бажаючий міг відвідати найрізноманітніші майстер-класи, а митці виставити на огляд власні роботи. Для дітлахів працювали захоплюючі атракціони, а для дорослих – велика концертна програма.